Привіт, малята! Пропоную пограти в гру "Яка ялинка?" Ялинка яка? Пахуча. Ялинка яка? Колюча. Ялинка яка? Святкова. Ялинка яка? Зелена. Ялинка яка? Новорічна. Ялинка яка? Блискуча. Ялинка яка? Різнокольорова. Ялинка яка? Лісова. Ялинка яка? Пухнаста. Ялинка яка? Засніжена. Ялинка яка? Прикрашена. Ялинка яка? Казкова. Ялинка яка? Висока. Ялинка яка? Низенька. Дякую вам, малята, які ж ви розумнички!